Криворізька земля здавна славиться міцними віковими дубами. Хай їх не так багато, адже не так просто виростити їх серед степу під буйними вітрами і палючим сонцем. Вони, як і криворіжці, загартовані степом, мають силу і міць Кривбасу. Відомо, що Олександр Поль, досліджуючи дубову балку, був вражений не лише виходами залізної руди, а й її дубовим лісом. Дуби-велети пропали під час розробки родовища. Відомо, що колись через дубову балку проходив чумацький шлях, який пролягав із західних районів України через Умань до Дніпра. Дубова балка була притулком для запорозьких козаків. За легендою, козаки, відпочивши на скелястому березі річки Саксагань, під затишними дубами вдячно промовляли «Спасибі тобі, вечірній куте, за нічний притулок». Прогулюючись Криворізьким ботанічним садом, мій погляд зупинився на листкових барвах величезного дуба. Подумалося зразу, що це пожовкле під серпневим сонцем листя. Але, роздивившись, був надзвичайно вражений величезною кількістю жолудів. Та це ж майбутні дуби! У рукотворному парку, у затінку, під розлогими крислатими дубами добре думається про силу людей і вічність життя. Люди і дерева ростуть заради тих, хто буде продовжувати жити після них. Найстаріші дуби живуть у парку Веселі Терни, засновником якого був поміщик Микола Харін. Їх унікальність в тому, що це живі пам'ятки природи, свідки історії. Відома легенда назви селища Веселі Терни відмічає їх історичну цінність. Святкування перемоги у битві під Жовтими Водами було по-козацьки веселе, тож і зимівник назвали Веселим. У травні буйно цвіли терники, що надало другу частину назви Терни. Гетьман Богдан Хмельницький сказав: «Оце вміють козаки святкувати, а терники то веселі». Дуби, як люди, розселилися в різних місцях Криворіжжя. Їх можна знайти скрізь – на вулицях, скверах, у посадках та на відвалах. Вони вгризлися у міцну землю своїми коренями, тримають гордо свої крони. Люди, як дуби, тримаються свого коріння, гордяться іменем криворіжця. Беруть силу з життєдайних родових джерел з твердої, сталевої української землі. Ми стоїмо на плечах поколінь, захищаємо сьогодення, будуємо майбутнє. В цьому і є сила і міць криворіжців.